Оглядаю сьогодні свою огіркову грядочку ось цю. Огірочки гарно розростаються, але хочу вам показати одну річ. От, подивіться, оце листя. Оце ознака того, що тут є шкідник. Це павутинний кліщ. Обов'язково треба огірки обризкати, тому що це шкідник. Він дуже висмоктує соки з рослини. Якщо його не прогнати, не знищити, от, гляньте, який листочок буде. Листя спочатку дуже сильно морщиться, відмирає, рослина втрачає сили, і такі рослини не дадуть гарного урожаю. Зараз сонячно, дочекаємося вечора і обов'язково огірочки обризкуємо. Використовую біопрепарати, тому що в них найкоротший термін очікування. Можна одразу збирати плоди і на наступний день, і через кілька днів добре помити і споживати. От, тому лише біопрепарати. Лепідоцид, бітоксибацилін, актоверм. Можна використати лише один препарат з цієї серії, от, для прикладу актоверм, а можна зробити комплексне обризкування, бакову суміш, змішати всі оці препарати, якщо вже є досить таке агресивне, поширене пошкодження шкідником. Спочатку у пляшці з водою розводжу прилипач, це може бути любе рідке мило, бажано без різних ароматизаторів. От, розводжу прилипач, добре розчиняю, щоб він гарно розчинився, і після цього у пляшку з водою додаю біопрепарати. За інструкцією на звороті пляшки. Вода не одразу зі скважини, вода прогріта на сонечку, так, щоб бактерії гарно розчинилися і добре запрацювали.